Всіх вітаю! Черговий день, чергова порція новин. Що сьогодні відбулося? Поговоримо про те, як закінчився Шанхайська організація співробітництва, де зустрічалися абсолютно всі, і всі побачились з військовим злочинцем Путіним, Фіцо, Вучич, Ердоган. Що заявив Ердоган та Мерц відносно перемовин України і завершення, потенційне завершення війни, які удари де здійснила Російська Федерація в чергове, і яким чином, через що літак литовського президента Науседи не міг сісти в Литві в Вільнюсі. Про це зараз поговоримо. Також згадаю про візит Зеленського зараз в Данію і потенційне завтрашнє його візит до зустрічі коаліції рішучих. Все це зараз проговоримо. Поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти всю проросійську маячню і брехню. Давайте слухати виключно українське і верифіковане. Тож, давайте по черзі. Шанхайська організація співробітництва. Відомий такий саміт, на якому, звісно, господарем цього всього є Китай, який запрошує різні країни. І фактично в цьому році, знаєте, таким чином все склалося, що виглядає, Китай зібрав всіх своїх сателітів, всіх співчуваючих, всіх потенційних партнерів і всіх, хто хочуть вести комунікацію, як мінімум, з ними діалог. І під час цього всього зібрання, з окремих зустрічей, так складається і виглядає, що начебто вирішують долю світу і ділять світ самі по собі і самі вирішуючи. От, подивимося, що з цього в принципі ще вийде. А я хотів би проговорити, що під час цього якраз саміту військовий злочинець, воєнний цей диктатор Путін позустрічався з багатьма лідерами, в тому числі європейськими. От перший, з ким він зустрівся, це Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Вони цю зустріч посиділи, проговорили. Звісно, один одному жалілись на те, що Україна б'є по нафтопроводу «Дружба» і, в принципі, б'є по російських об'єктах енергетичних. І навіть диктатор Путін, я просто зачитаю навіть, що він сказав, запропонував Фіцо і Словаччині. Українська сторона намагається завдати шкоди нам, але завдає шкоди і нашим партнерам. Україна отримує значний обсяг енергоресурсів через своїх сусідів у Східній Європі.
Закрийте їм постачання газу реверсом, закрийте їм постачання електроенергії, і вони одразу зрозуміють, що є якісь межі їхньої поведінки у сфері порушення чужих інтересів. Сказав покидьок, який не просто порушив чиїсь інтереси, ввірвався в житті мільйонів людей, сотні тисяч вбив, закатував, зґвалтував за допомогою своєї окупаційної армії. І зараз сидить і свистить про якісь чужі інтереси і так далі. Розумієте? Просто падло, яке сидить, маніпулює і в чергове, причому ж усвідомте і зрозумійте, воно сидить, жаліється Фіцо і дає поради, що треба зробити з Україною, причому Словаччині. І що, так бачите, Україна б'є по енергетичних об'єктах. В цей же час в Україну прилетіло 526 безпілотних літальних апаратів. 526 взагалі повітряних об'єктів, з яких 502 безпілотних літальних апаратів. І ще 24 крилаті ракети. Звісно, що вони прилетіли по інфраструктурі, по енергетиці. Розумієте, взагалі абсурд і маніпуляції ці побрехеньки постійні. Просто мразота, по-іншому назвати не можна. В цей час б'є по Україні, зайшовши в Україну в чужу незалежну, суверенну державу, б'є по ній і в цей же час розповідає, що треба іншій європейській країні зробити з Україною. Просто рівень, розумієте, цього всього. Фіцо у відповідь таке саме, знаєте, говорить про те, що зараз вам також зачитаю, в мене тут десь я собі занотував. Значить, що він приїде і буде підіймати. По-перше, Фіцо домовився з Зеленським про зустріч після повернення з Китаю. І на ній він збирається підіймати питання енергетики, і в тому числі говорить, що неприпустимо, щоб так атакували інфраструктуру, яка життєво важлива для Словаччини. Ну, прикольно. З яких пір життєво важлива для Словаччини інфраструктура являється російською інфраструктурою? Тобто, розумієте, вже ніхто нічого не ховається. З Угорщиною зрозуміло, ну, я б сказав би правильно, не з Угорщиною, а з Орбаном і цією шайкою, клоакою їхньою. То вже, в принципі, і Фіцо також не соромиться і не ховається, розповідаючи, в принципі, те саме, що все, от Росія молодці, а Україна ай-яй-яй, ми вам електроенергію і все інше будемо виключати. Питання, так а що там в світі? Нормально все? У всіх все добре з головою. Хто на кого напав, хто обороняється, хто агресор.
Ну це ж воно, знаєте, працює тільки тоді, коли воно до себе прилітає. І прилетить і в Словаччину, і прилетить з Росії, яка потім, звісно, звинуватить Україну в тому числі. От так воно, на жаль, працює. По-іншому політики от відповідних держав, ну, не усвідомлюють. Розумієте? Не усвідомлюють. Що йде війна, Росія напала на Україну. І воно продовжиться, гинуть люди, українські. В принципі, люди, якщо гинуть, то ми говоримо про Україну, бо з російської сторони людей немає. Ердоган. Значить, Ердоган заявляє про те, що перемир'я наразі він не бачить, бо сторони ще не готові. Як говорить, цитую прямо Ердогана, треба поступове підвищення рівня переговорів. Це щоб дійти хоч до якоїсь спільної точки, де б ці переговори привели до якогось позитивного там рішення обоюдного. Но на даний момент умови не створені. Це говорить сам Ердоган. В принципі, про те саме говорить і Мерц, прем'єр-міністр Німеччини. Говорить про те, що Росія не збирається, в принципі, зупинятися і укладати будь-яку мирну угоду. Це він бачить і він про це говорить. Але запевняє, зауважує, що необхідно створити такі умови, при яких Росія зупиниться. І вважає, що цими умовами є економічні умови. Тобто виснажити економіку Російської Федерації для того, щоб Росія, зрештою, зупинилася. Ну, пане Мерце, як один із шляхів вирішення цього питання, військового, в принципі, щоб вони зупинилися, як один із шляхів підтримуємо. Але його недостатньо, от 100%, ну просто недостатньо. От ваші війська дуже були б не зайві тут, але Мерц вже сказав, що вони не будуть посилати війська Німеччини, навіть коли буде мирний період. Мирний період. Розумієте? Тобто можете забути. Добре, пане Мерц, дайте зброю ще. Дайте гроші. Україні дайте. І тоді ми точно зупинимо всю цю вакханалію, яка йде. І зупинимо окупаційні війська і Путіна загалом. До речі, пане Мерц, цитую знову ж вас. Як ви назвали Путіна? Можливо, найсерйознішим воєнним злочинцем нашого часу. Ну, тобто, ви говорите з такою дефініцією, а потім кажете, давайте ми їм щось там економічно трохи перекриємо і якби вони заспокояться. Пане Мерц, давайте більше до реалій. Те, що дійсно буде працювати, і те, що дійсно змусить Росію, ну, як мінімум, хоча б призупинитися. Бажано зупинитися. А це військовий шлях, в першу чергу, треба насичувати Україну. Бо тільки сильні Збройні Сили України, потужні, забезпечені і повністю ефективно працюючі, гарантія безпеки не тільки для України, а й для Німеччини в тому числі. Ну просто я не втомлюсь це повторювати. Коли ви нарешті це зрозумієте, тоді буде результат. Росія терорист, який продовжує бити і продовжує руйнувати. От ще раз, за сьогодні 526 літаючих цілей, які прилетіли в Україну. З них 502 безпілотники, 24 крилатих ракети. Сьогодні просто більшість регіонів України. Це захід України, там Луцьк, Івано-Франківська, Хмельницька область, місто Хмельницький, Житомирська, Київ, Київщина, Кіровоградщина. Тобто, ну, майже вся Україна була охоплена цими ударами. Більш того, крім цих ударів, ще й по Дружківці артилерія ударила, постраждали 7 цивільних, серед них неповнолітня дитина. От що таке, коли Росія розповідає одне, а робить абсолютно інше. Абсолютно зовсім інше. Тому менше балаканини, слухати, що говорять, і давати, насичувати, допомагати Україні, і тоді це буде зупинено. Бо якщо ви думаєте, що це вас ніяк не буде стосуватися і ніяким чином не зачіпати, не буде зачіпати, то я вас розчарую. Ну ви ж чули вже історію про Урсулу фон дер Ляєн, до речі, вашої землячки, що через втручання Російської Федерації, яке фактично вже підтвердила Болгарія, їх ребами, довелось літак садити в одному з міст в аеропорту Болгарії. Просто не можна було далі летіти. Це елементи гібридної війни. Це вже відбувається. І це не з кимось, а з вашою землячкою. Президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Інша новина. Президент Литви Наусєда, повертаючись з Фінляндії, в аеропорту Вільнюса не міг сісти біля 2 годин, бо була небезпека незрозумілого дрону. Звісно, вони потім сіли і потім вийшли, сказали, що це рекламний був дрон, він просто так літав. Ви знаєте, дуже цікаво, під час того, що Вільнюс знаходиться в 30 кілометрах від Білорусі, в якій вже зараз фактично розпочались військові навчання ОДКБ Білорусі і Росії, раптом біля аеропорту літає рекламний дрон, який заважає сісти борту номер 1 цієї країни з президентом на борту. Ну просто випадковий збіг обставин. Знову. Розумієте? Якщо ви не розумієте і не усвідомлюєте це самі, то вас очікує дуже багато неприємних несподіванок.
Дуже поганих сюрпризів, які вам ще доведеться розгрібати. На жаль, Україна в переддень повномасштабного вторгнення була так само безпечна. Більшість в нашій державі. Не повторюйте наших помилок. Більш того, ми ті, хто можемо вас застерегти і підказати, що треба правильно робити і на що треба звертати увагу. Залишилось тільки почути і зробити. До речі, і президент Зеленський зараз знаходиться в Данії, його зустрічав прем'єр-міністр. Вони спілкувались і спілкуються, продовжують там. До речі, домовились про, в тому числі, про те, що компанія Firepoint, що виробляє зброю і виробляє ці ракети дальньої дії «Фламінго», про яке зараз дуже багато говорять. Так от домовилися, що ця компанія буде виробляти тверде паливо спеціально також для Данії. Дуже добре. Наш військово-промисловий комплекс має потугу і має потенціал вийти на європейські ринки, показати, що ми можемо, щоб наші європейські партнери купляли. Данія, як і більшість північних країн Європи, до речі, Зеленський якраз і прилетів на цей такий міні-саміт північних країн Європи, це Данія, Швеція, Норвегія, там Фінляндія, та країн Балтії. Тобто всі ті, хто усвідомлює, хто така Росія, Російська Федерація, що вона може зробити і що вони готові діяти безпосередньо. От там якраз буде обмінюватись цією інформацією і говорити, що їх може очікувати, які гібридні загрози вже йдуть і що їх ще в подальшому чекають. І коли Данія говорить, що ми готові заключати контракти з військово-промисловим комплексом і окремими там підприємствами цього ВПК України, це дуже добрий знак не тільки для України, в принципі, для європейських країн. Завтра вже Зеленський буде зустрічатися з очільниками країн Європи, Євросоюзу в рамках коаліції охочих. Звісно, будуть говорити про те, як діяти далі, що буде робити, яким чином буде допомагати Європа, в тому числі не Україні, а собі за допомогою України, будемо відверті і чесними, говорити прямо. І знову ж, я думаю, що на порядку денному, мабуть, основне питання, я припускаю, що обговорити все те, що відбулося на території Китаю якраз от під час ШОСу, Шанхайської організації співробітництва під час цього саміту. Хто там був, хто був присутній, що там було проговорено і що фактично це було зібрання країн, які, скажімо так, протипоставляють себе західній цивілізації. Будемо так тут відверті. І переконаний, що в Європі занепокоєні цим питанням, тим паче тим, хто там був присутній, окрім Китаю, це і ця вісь зла, Іран, Росія, Північна Корея. Також були інші країни, азіатські, Туреччина була в тому числі, Індія була присутня, потім прем'єр-міністр поїхав. Але тим не менш, це такий сигнал, який просто не можна ігнорувати. От, і це серйозні питання, їх треба обговорити вже зараз. І, як на мене, це дуже добре, що європейці з України збираються це проговорити. В той же час Трамп, який є очільником Сполучених Штатів Америки, й досі проговорює речі, що він там незадоволений, розчарований Путіним, і він подумає, що з ним робити, можливо, там ввести якісь санкції. Пане Дональде, ви трошечки запізнюєтесь з реакцією. А подекуди ваша реакція трошки дивує. Бо, знаєте, заявляти, зараз вам скажу, в своїй соцмережі, передавати вітання Сі, то Сі Цзіньпіню, і сказати, що передай вітання Росії і Північній Кореї в той час, поки ви там змовляєтесь проти нас, проти Сполучених Штатів, ну така собі заява. Я вам дуже раджу, мабуть, доєднатися до коаліції охочих, яка відбудеться завтра. До речі, така інформація також є. Я думаю, що це буде абсолютно правильний, логічний крок в світлі того, що відбувається зараз в світі загалом. А ми будемо слідкувати, безперечно, за тим, що відбувається на території Європейського Союзу, що робить і про що домовляється наш президент Володимир Зеленський з країнами. І будь-які новини, звіти, звісно, будемо вам говорити, пояснювати, роз'яснювати і доносити. Дякую, що додивились і залишились зі мною. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Єднаємось, не дивлячись ні на що, підтримуємо Збройні Сили України і будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Разом до перемоги і слава Україні!